Як зробити день веселим? Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Ми з вами сьогодні знову підемо до країни Звуколяндія, але спочатку пригадаємо скоромовку.
Заболіли зуби в зебри, йти до зубра, зебро, треба. Як не хочеш буть без зуба, лікуватися йди до зубра. Малята, послухайте вірш та назвіть, який звук часто зустрічається в ньому. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Так, вірно, це звук А. А який це звук? Голосний. А чому? Так, тому що коли ми промовляємо голосний звук А, то у нашому ротику немає жодних перешкод для виходу повітря. Він промовляється легко, голосно, вільно. На схемі він може позначатися ось так. А які ще слова ви знаєте, що починаються зі звука А? Пограйте вдома в гру «Хто назве більше слів зі звуком А». Пропоную пограти в гру «Знайди місце звука в слові». Ми уважно розглянемо зображення різних предметів, у назвах яких є звук А. І визначаємо, де знаходиться цей звук на початку слова, в кінці чи всередині. Починаємо. Автобус. На початку слова. Дзига. В кінці слова. Грак. Всередині слова. Пропоную відгадати загадку. З самісінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий ананас. Правильно. Давайте складемо речення зі словом ананас. Мама купила ананас. Скільки слів у реченні? 3. Ананас солодкий. Скільки слів у реченні? 2. Давайте разом промовимо слово ананас. Ще раз. Ананас. Скільки складів у цьому слові? 3. Назвіть перший. А, другий, на і третій нас.
Давайте ще раз промовимо це слово. Ананас. Ананас. Який склад був наголошений? Вірно, третій склад. Звуки ми чуємо та вимовляємо, букви ми читаємо та пишемо. Відгадайте загадку. Коли хочеш ти читати, нас повинен добре знати. Вірно, це літери. Кожна літера позначає певний звук. В українській мові голосний звук А позначається літерою А. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. На що схожа літера А? На драбинку, циркуль, чоловічка. Зі скількох паличок складається? Вірно, з трьох. На письмі звук А може бути позначений великою і маленькою літерами А. Велику літеру пишемо тоді, коли слово, що з неї починається, стоїть на початку речення. Із великої літери також пишемо імена людей, клички, тварин, назви міст, річок тощо. Із маленької літери пишемо решту слів, назв предметів, тварин, різних явищ.
А зараз ми пограємо у гру «Піймай звук». Я буду читати віршика, а ви уважно слухайте. Коли почуєте звук А, дзвінко плескайте в долоньки. Алла азбуку вивчала, на алеї А шукала, А під аркою знайшла, там, де айстра розцвіла. Ось ми познайомились зі звуком А.
На цьому наша подорож завершується. 1, 2, 3, додому поверни.